Вітаю, друзі! Пропоную сьогодні подивитися на розпаковку ручного пилососу два в одному від Gorenje. Поставляються у такій коробці. Це блок живлення. Також у коробці є додаткові насадки, маленька інструкція з використання, гарантійний талон, сам пилосос та турбощітка. Детальніше огляд на комплектацію я покажу трохи пізніше. А ось і турбощітка. До речі, тут є підсвітка. Знаходиться вона прямо на турбощітці. До речі, підсвічування дуже допомагає під час прибирання у місцях, де не дуже сильно видно, наприклад, за шкафом або десь під столом чи під диваном. Вона дуже добре підсвічує пилюку, волосся та інший бруд, який не видно при звичайному освітленні. Замовлявся товар у магазині MOYO через сайт, а забрав його особисто у магазині. Загалом заявку дуже швидко обробили, та вже на наступний день я міг йти забирати товар у магазині. Сервісом загалом дуже задоволений. Подивимося комплектацію повністю. Так від'єднується ручна, ручна частина пилососу. Як бачите, ось так вона виглядає. Це акумулятор. Дуже легко знімається. Можна заряджати його окремо, а можна повністю з пилососом. Так від'єднується колба для бруду. Як бачите, у колбі є фільтр. Перша частина — це префільтр, а внутрі ви вже, ви вже можете побачити HEPA-фільтр. Ось дві насадки, якими ще комплектується пилосос. Мікрощільова та ось така для меблів, як я зрозумів. Можна їх хранити під пилососом. Вибачте, зберігати. Має можливість зберігатися вертикально, ось таким ось чином. Дякую за перегляд.